Ігор Євгенович, вони зараз, ну, напевно, найбільш актуальні, тому що питання залучення міжнародних студентів загалом зараз до України, воно суперактуальне, тому що ми, очевидно, з безпекових міркувань зараз не маємо такої можливості, але нам суперактуально і важливо доносити максимальну інформацію про Україну і користуватись нагодою, коли Україна є актуальною і цікавою для світу. І ми були на місці, де зараз проводяться ці ремонтні роботи, воно насправді достатньо, можемо так сказати, в умовно безпечному місці, тому що вся Україна, в принципі, зараз знаходиться в різній ситуації, але це те місце, куди ми точно можемо запрошувати студентів, і більше того, зараз розгортаються різні активності, в тому числі недавно відбулося відкриття Міжнародного математичного центру, який ініціювала Марина В'язовська, яка отримала медаль Філдса, і ми точно знаємо, що вони планують ряд заходів, активностей і могли би використовувати в тому числі цю локацію. Для нас зараз окремо актуально активізувати не тільки науковців всередині країни, в тому числі наукову діаспору. Багато з представників ем, науковців наших, та якби вони зараз є за кордоном, і ті, хто раніше виїхав, і ті, хто зараз, і ми максимально їх активізуємо для того, щоб вони зараз могли проявляти свої активності по відношенню до України. Тому, е, якби можна було розглянути варіант підтримки і винесення в пріоритет ем, цієї останньої черги і добудувати цей центр, я думаю, що він дуже суттєво міг би вплинути на розвиток науки в цілому для України і для дуже різних сфер, насправді. Та? Тобто там немає обмежень, можемо привозити туди іноземних студентів, можемо туди привозити українських студентів, і в тому числі науковців з усього світу. Тому, Ігор Євгенович, вам окремо подяка за те, що ви навіть в такий час ініціюєте такі речі і продовжуєте їх, і те, в якому стані зараз є обсерваторія, це теж приклад того, що можна не зупинятися, ініціювати інноваційні проекти навіть в умовах війни і показувати, в який спосіб ми можемо розвиватися. Це точно є привабливе місце для міжнародної спільноти наукової, і тому це те, що варто зараз підтримувати. Дякую.
Дякую, пані Оля. Я від себе додам, що, знаєте, мені здається, що ці центри, через те, що у нас зараз вся країна знаходиться в повномасштабній війні, ці центри будуть актуальні, зокрема, і для реабілітації, для реабілітації ветеранів, реабілітації поранених, тому що це поєднання сучасного центру інноваційного і наукового і обсерваторії, яка знаходиться на горі. Я просто знаю, як зараз реабілітують поранених з ампутаціями. Вони ходять в гори спеціально для того, щоб навчити, щоб прийняти себе, да, прийняти себе нового і навчитися насправді в екстремальних умовах ходити по-новому, да, і відчувати себе потім спокійно в реальному житті. Тому я впевнений, що це не тільки дасть поштовх розвитку між розвитку стосунків між країнами, між студентством країн, не тільки дасть поштовх розвитку науки і інновацій, а насправді допоможе відновлювати наших військових та й допоможе нашій обороноздатності. З нами ще є наш другий колега, пан Руслан Гуров, голова Державної служби якості освіти. Пане Руслане, будь ласка.
Дякую. Дякую. Вітаю всіх, шановні колеги, шановні народні депутати України. Я повністю підтримую пані Олю, що цей проект, Ігорю Євгеновичу, дякую вам. Він, звичайно, це наша може бути візитна картка на міжнародному рівні. Але, як на мене, освіта на всіх сферах, вона покликана виконувати ще одну важливу роль. Це роль соціальної згуртованості суспільства, соціальної згуртованості молоді, соціальної згуртованості всіх абсолютно поколінь. І